Добрий день, малята! Давайте сьогодні разом з вами пограємо у пальчикову гру, яка називається «Сніг». Сніг біленький ліг рядном, морозно тепер кругом. Зайчики малі в норі затремтіли в цій порі. Мерзнуть вушка в них і лапки, бо нема взуття і шапки. Не тремтіть, малі зайчата, гайда гратись на санчатах. Молодці, малята! Як називалася гра, в яку ми зараз грали? Вірно, сніг. Сподіваюсь, вам сподобалася гра. До побачення!